Усім привіт! Я Світлана Чернишова, і сьогодні я буду переказувати казку шоу Неждани Неди «Зоряна мандрівка». Це казочка-п'єса з дійовими особами для гри на сцені. Що ж за дійові особи в цій казочці? По-перше, це два клоуни – білий клоун і рудий клоун. Чарівниці – фея і феїнка. Космічні монстри – моцний, спритний і головатий. Сузір'я – одноріг і велика ведмедиця. Мешканці планет – пасічниця, зла чаклунка і дракончик. Тож, розпочинаймо. На сцену вибігають два клоуни – рудий і білий, і спочатку засмучуються, що свято скінчилося, а вони на нього спізнилися. Але потім з'ясували в дітей, які сидять у залі, що ще нічого й не починалося. Рудий клоун вирішує, що він буде ведучим, але білому також хочеться спробувати себе в цій ролі. Вони починають сперечатися, але потім разом оголошують, що сьогодні чарівна фея полетить на небо, щоб запалити нову зірку. Далі клоуни співають пісню про чарівну зірку, яка кожному може вказати шлях. Клоуни чують оголошення, що скоро запуск зі стартового майданчика, та починають хвилюватися, що феї ніде немає. Зненацька з'являються два космічні монстри – моцний та спритний. Клоуни здивовані. Вони вперше бачать таких істот. Монстри розповідають клоунам, що вони прибульці з іншої планети і дуже хочуть побачити фею та подивитися на те, як вона запалює нову зірочку. Спілкуючись із монстрами, клоуни почали підозрювати, що вони замислили щось негарне, і пропонують прибульцям відгадати загадку. Якщо відгадають, нехай залишаються, а якщо ні, їм доведеться забиратися з нашої планети. Непрохані гості погоджуються, але загадку відгадати ніяк не можуть. А ось глядачі, діти, які знаходяться в залі, одразу знайшли відповідь. Другу й третю загадку прибульці також не змогли відгадати, хоч і намагалися підкупити діточок цукерками. Їм доводиться піти. Клоуни залишаються та знову чують оголошення. У динаміку повідомляють, що скоро буде старт до зірок, але ж феї досі немає.
І тоді клоуни вирішують покликати фею разом з дітьми. Нарешті з'являється фея разом зі своєю ученицею. Фея вдягнена в гарну сукню, в руці тримає чарівну паличку, а її учениця Феїнка у ковпаку астронома. Клоуни вітаються з чарівницями і дізнаються, що у Феїнки на голові справжній чарівний капелюх. Фея пояснила, що вони спізнилися тому, що її учениця замість карти Землі взяла карту Марса, і вони через це заблукали. Клоуни говорять, що дуже-дуже чекали на фею, щоб подивитися, як вона буде запалювати чарівну зірку. Фея здивувалася. А звідки ви про це знаєте? Це ж таємниця. Потім повернулася до Феїнки і суворо запитала, чи не розповіла вона нікому секрет. І тут з'ясувалося, що помічниця нікому-нікому не розповіла, тільки одній пташечці, сороці. Фея майже знепритомніла і почала бідкатися, що Феїнка така необережна і недосвідчена. Хіба можна було розкрити таємницю сороці пліткарці? Але ж тепер ця новина дуже швидко рознесеться. Клоуни здивувалися. А що ж тут такого? Нехай діти знають та радіють. Але фея хвилювалася і пояснила, що діти це дуже добрі, але є й такі сили, що можуть нашкодити, використати зірку для своїх бажань або ще гірше – стати на заваді. Клоуни розповіли, що бачили тут дивних істот. І фея ще більше розхвилювалася. Але Феїнка всіх заспокоїла та вирішила зробити сюрприз. Фея йде перевірити, чи все готово до старту, а її помічниця починає чаклувати. І ось за декілька хвилин у рудого та білого клоунів з'являються хвости. Що це, почали нервувати клоуни? Це хвости? А Феїнка з радістю відповідає, що так, це хвости, і вони можуть бути дуже корисними. Так у чому ж користь? Ну, ними можна обмахуватися у спекотну погоду, відганяти різних комашок, а бантики ще можна зав'язати на хвостиках для краси. Клоуни обурюються і починають кричати на Феїнку, щоб вона негайно їх розчаклувала і прибрала ці кумедні хвости. Але дівчинка зітхнула та відповіла, що, на жаль, не може їх розчаклувати, бо тему чаклування вони проходили, а ось як розчакловувати вона не знає. Вона пропонує друзям-клоунам спробувати відірвати хвости. Але всі їхні спроби є невдалими. Хвости не відриваються.
І тут повернулася фея і врятувала клоунів. Вона почаклувала, і хвости зникли. Фея та феїнка починають прощатися і нагадують усім, щоб не забули загадати бажання, коли вони будуть запалювати зірку. Але зненацька з'являються прибульці та обсипають фею та її помічницю різнокольоровим конфеті, яке виявилося страшним вірусом. Вони починають дуже сильно чихати та кашляти. Клоуни хочуть допомогти чарівницям. З'ясовується, що від цього вірусу існують ліки. Вони знаходяться на планеті Золотого Дракона. Клоуни зможуть туди дістатися за допомогою чарівної палички та зоряної карти. Фея розгортає карту, але в цей час знову з'являються невідомі істоти, забирають карту та тікають. Клоуни готуються вирушити в небезпечну подорож, щоб наздогнати монстрів та знайти ліки для феї та феїнки. Для цього вони вивчають чарівне замовляння, щоб покликати на допомогу сузір'я. Сузір'я підказують клоунам, що прибульці полетіли до чорної діри та вказують дорогу. Клоуни відправляються на стартовий майданчик, співають пісню та летять до зірок. Сцена перша. На сцені зоряне небо у міжпланетному просторі. З'являється Головатий, це шеф космічних монстрів. Він співає пісню. Потім починає ходити по сцені туди-сюди і нервує з приводу того, що його підлеглі досі не повернулися. Їм потрібно було тільки посипати на фею чарівних бацил і все. Бо зірка, яку збиралася запалювати фея, не потрібна їм тут, у темному куточку галактики. Бо стане світло, почнуться різні свята, крики, галас, а він дуже цього не любить. Тут з'являються спритний і моцний, які доповідають шефові, що вони все виконали і запалення зірки відкладається. Але є чарівна квітка на одній з планет, вона може вилікувати фею. Тому зоряну карту розривають на декілька шматків. Головатий відправляє моцного з одним шматком карти на планету золотих бджіл. Там правителька-пасічниця. Вона страшна чародійка і зробить так, щоб клоуни потрапили на її планету, поїли меду та назавжди там і приліпилися.
А спритний відправиться на планету Золотого сну. Там є зла чаклунка. Вона сховає шматок карти і буде чекати на клоунів про всяк випадок. Раптом вони відліпляться та полетять далі. А сам головатий полетить на планету Золотого дракона, знайде квітку та знищить її. Монстри співають пісню і розбігаються в різні боки. На сцені з'являються білий та рудий клоуни. Вони ставлять дітям-глядачам питання, і діти розповідають усе, що дізналися про монстрів. Сцена друга. Планета золотих бджіл. Бджілки літають та співають пісеньку. З'являється моцний. Він починає дражнити бджілок, і одна його кусає за палець. Виходить зла пасічниця. Вона на вигляд старенька й дуже добра. Лагідно вітається до гостя, запрошує його пригоститися медом. Моцний жаліється, що його вкусила бджола. Пасічниця бідкається і відповідає, що це випадковість. Її бджілки сумирні, нікого ніколи не ображають. Мастить пухлину ліками й біль у прибульця вщухає. Він говорить бабусі, щоб вона забиралася швидше, а то її може образити зла чаклунка. І тут пасічниця зізнається, що вона і є та сама зла пасічниця, чаклунка. Моцний розповідає, що його сюди направив головатий. Віддає чаклунці шматок карти і просить, щоб вона сховала його і затримала тут клоунів, які повинні ось-ось прибути на планету. Моцний прощається і зникає, пасічниця ховається, на сцені з'являються білий та рудий клоуни. З'являється всміхнена чаклунка і вітається. Вона дуже привітна. Клоуни розповідають, що вони шукають шматок зоряної карти. На ньому вказана дорога на планету Золотого Дракона, а вже там вони знайдуть чарівну квітку. А ще питають, чи не бачила бабуся тут монстрів. Пасічниця говорить, що нічого не знає, нікого не бачила. Білий клоун тихенько говорить рудому, що бабуся якось підозріло поводиться. Вона точно знає, про що вони говорять, а значить, заодно із шахраями-прибульцями. Білий клоун іде шукати монстрів та карту, а рудий залишається спостерігати за пасічницею. Мед пахне дуже сильно. Чаклунка пропонує клоунові спробувати його. Є травневий, квітковий, липовий, гречаний. Рудий не витримує і куштує трішечки меду. Який же він смачний! М-м-м!
Раптом з клоуном починає щось відбуватися незрозуміле. Його перестають слухатися ноги, потім руки, рухи дуже уповільнюються, вуста злипаються, і він замирає в незручній позі, спершись на вулик. Пасічниця виходить. З'являється білий клоун. Він підходить до рудого і бачить, що той застиг і не може навіть говорити. Клоун розпитує дітей, і ті йому все розповідають. Тут білий помічає пасічницю, яка виходить на сцену і починає вдавати, ніби їсть мед. Потім підходить до чаклунки та неначебто прилипає до неї. Вони починають ходити вдвох по сцені, зціплені. Пасічниця не знає, що робити. Для того, щоб розчаклувати клоунів, їй потрібно заспівати пісню, а вона охрипла. Щоб вилікувати горло, потрібно скуштувати спеціальний мед. Але в якому він горщику, пасічниця не пам'ятає. Допомогти може тільки сузір'я Велика Ведмедиця. Білий клоун читає чарівне замовляння від феї. З'являється Велика Ведмедиця. Вона із радістю погоджується допомогти клоунам і знаходить горщик з медом. Пасічниця скуштувала меду, заспівала, і рудий клоун знову став вільним від солодких обіймів. Клоуни дякують ведмедиці, обіймають її. Пасічниця віддає клоунам шматок карти та обіцяє більше ніколи не допомагати монстрам. Велика ведмедиця та пасічниця проводжають клоунів до планети золотих снів. У цей час виходить Моцний і бачить, що клоунам вдалося втекти з цієї планети. Він повертається до свого, свого шефа і Спритного і розповідає, що відбулося на планеті золотих бджіл. Тепер черга Спритного вирушати в путь. Дія друга. Сцена третя. Планета золотих снів. На сцені стоять казани, в яких щось кипить. Між ними ходить чаклунка та співає пісню. З'являється Спритний. Вони починають танцювати танго. Потім прибулець розповідає, для чого його сюди відправив Головатий. Чаклунка говорить, що в неї є рецепт порошку, який можна посипати комусь на голову, і все, спати буде безпробудно. Спритний відлітає, а чаклунка йде шукати порошок. На сцені рудий та білий клоуни. Білий залишається біля казанів, а рудий іде на розвідку. Виходить чаклунка й насипає білому клоуну на голову порошок.
Той засинає. А чаклунка промовляє: «Спи, мій маленький, спи, мій гарненький, один є. Потрібно піти пошукати іншого». Вона виходить. З'являється рудий. Бачить, що білий спить. Він намагається його розбудити. Кричить, стрибає, свистить, але нічого не допомагає. Діти також починають кричати, але клоун не прокидається. Рудий розуміє, що білого зачаклували. Тут виходить чаклунка і хоче наблизитися до рудого. Але той напоготові, він відступає. Чаклунка вмовляє гостя трішечки поспати та подивитися солодкі сни, але клоун не погоджується, звичайно. Хоче, щоб хазяйка планети розчаклувала рудого. Але чаклунка говорить, що може зробити це тільки за однієї умови. Рудий повинен її розсмішити. Клоун починає використовувати всі свої смішні трюки, все своє вміння. Але чаклунка не сміється. Вона розказала, що раніше сміялася дуже дзвінко, але зла чаклунка відібрала в неї сміх і молодість. Є тільки один спосіб її розсмішити – запросити на планету сузір'я однорога. Але це ж неможливо. Рудий говорить, що він може це зробити, але якщо чаклунка віддасть йому шматок карти. Домовились. Клоун промовляє чарівні слова, з'являється сузір'я однорога, чаклунка засміялася і білий прокинувся. Клоуни роблять чаклунці компліменти, бо вона помолодшала і має дуже дзвінкий сміх. Потім забрали карту, зібралися в дорогу та полетіли. На сцені знову два монстри. Спритний розлючує головатого, повідомивши йому про все, що відбулося на планеті золотих снів. Тепер їм доведеться вирушити на планету всім разом, щоб раз і назавжди зупинити клоунів і не дати їм знайти чарівну квітку. Сцена четверта. Планета Великого Дракона. На сцені з'являється головатий, який жаліється на те, що на цій планеті якось голо, спекотно, незатишно зовсім. І де ж шукати цю чарівну квіточку? І як не потрапити на очі страшному дракону? Спритний та моцний, які ходили на розвідку, повернулися ні з чим. Квітки не знайшли. Головатий обурюється на них і говорить, що монстри ні на що не здатні. Хай би вже йшли подивилися, чим дракон, хазяїн цієї планети, займається.
Монстри повернулися і сказали, що дракон собі спокійнесенько сидить і зірочки рахує на небі. Головатий придумав, як йому здавалося, геніальний план. Вони сховаються та будуть чекати на клоунів, як тільки вони спустяться на планету. Потім почнуть сильно кричати. Дракон захоче подивитися, хто це бешкетує, побачить клоунів та їх і з'їсть. На небі з'являється корабель. Монстри здіймають гвалт, а потім ховаються. Дракон виходить подивитися, що відбувається, і зустрічає клоунів. Він говорить, що з'їсть гостей на обід, бо вони збили його з рахунку. Рудий та Білий намагаються переконати дракона, що це не вони кричали. Дракон їм не вірить, виходить на краєчок сцени та намагається пустити вогонь з пащі. Але в нього нічого не виходить. Дракон засмучується, але ж ні мама з татом, ні бабуся не змогли його навчити пускати вогонь і битися. Мабуть, маленький ще він, тому хоче додому, до мами. Дракон плаче і співає пісню. Клоуни здивовані тим, що дракон плаче, і питають його: «Ти що, заблукав?» І дракончик розповів, що хотів побачити, як запалюється чарівна зірка. Вистромив голову, його підхопив вихор і заніс на цю планету. А щоб повернутися назад, потрібно знайти тисяча триста двадцять першу зірочку. Там голова його сузір'я починається. А ще через сто зірок – хвіст. Він дуже довго рахував, а тепер збився. Коли тепер він потрапить додому? Клоуни пообіцяли допомогти малому дракончикові, але потрібно знайти квітку. Дракон говорить, що така квітка є. Вона взагалі тут одна, на всій планеті. Вони біжать до того місця, про яке розповів дракон, але зустрічають там монстрів. Зав'язується бійка. Нарешті дракону вдається пустити вогонь. Монстри відступають. Білий та рудий нарешті дісталися квіточки. Відправляють монстрів прибирати космічне сміття між планетами. Потім допомагають дракончикові порахувати зірки, прощаються з ним і всі розлітаються в різні боки. Епілог.
Стартовий майданчик. На ньому здорові фея та феїнка, а також білий і рудий клоуни. Чарівниці дякують клоунам за порятунок, а коли з'являються монстри, вирішують їх пробачити. Фея запалює чарівну зірку, починається свято, усі разом співають пісню. Я завершила переказ цієї п'єси. Якщо вам сподобалося, тисніть уподобайку, підписуйтесь на канал Учитель української та пишіть у коментарях. На все добре, до нових зустрічей!